Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у подкасті про здоров'я ми будемо говорити на досить важливу тему про те, як проходить тестування на ВІЛ у дітей. Ми спілкуємося із лікарем-педіатром Кіровоградського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Радченко Ларисою Владленівною. Доброго дня, Лариса Владленівна.
Доброго дня вам всім слухачам.
Розпочнемо із питання, врешті, як проходить тестування на ВІЛ дітей?
Лабораторна діагностика ВІЛ-інфекції загалом здійснюється шляхом виявлення або антитіл до вірусу, або вірусних антигенів, тобто генетичного матеріалу ВІЛ, Р Н К чи Д Н К вірусу. Для діагностики ВІЛ-інфекції у дітей старше вісімнадцяти місяців, як і у дорослих, рутинно використовують серологічні методи, тобто визначення антитіл до ВІЛ в сироватці крові або в плазмі, чи методом імуноферментного аналізу, чи шляхом експрес-тестування з використанням швидких тестів різних виробників. Тут питань не виникає, процес діагностики ніяк не відрізняється від тестування дорослих і проходить етапи скринінгу, верифікації та ідентифікації. Інша ситуація з дітьми віком до вісімнадцяти місяців, і це дуже важливо. Слід пам'ятати, що антитіла до ВІЛ визначаються не тільки у хворих, а й у здорових дітей віком до вісімнадцяти місяців, якщо вони народжені від ВІЛ-позитивних матерів. Позитивні серологічні тести в такому віці не підтверджують наявність ВІЛ-інфекції, оскільки всі діти, які народжені ВІЛ-позитивними жінками, мають в крові саме материнські антитіла до ВІЛ. Бо починаючи з тридцятого-тридцять другого тижня гестації, анти-ВІЛ імуноглобулін G проходить через плаценту та циркулює в крові дитини протягом перших вісімнадцяти місяців життя. Саме тому всі діти до півторарічного віку, народжені ВІЛ-позитивними жінками, будуть мати позитивні результати при обстеженні їх зразків крові методом швидких тестів ІФА або імунного блоту, в той час як дійсно інфікованими будуть лише один-три відсотки з них. Зважаючи на це, отримавши позитивний результат аналізу на антитіла до ВІЛ у такої дитини віком до вісімнадцяти місяців, не варто лякати ВІЛ-позитивну мати і повідомляти їй, що дитина хвора на ВІЛ, як це часто буває в наших лікарнях. Поступово материнські антитіла до ВІЛ руйнуються та зникають з крові дитини. Цей процес називається серореверсією або елімінацією, і терміни його залежать від індивідуальних особливостей організму. Зазвичай вже у віці вісімнадцять місяців сто відсотків дітей з перинатальним контактом по ВІЛ-інфекції не мають материнських антитіл. Але варто пам'ятати, що зустрічаються поодинокі випадки затримки стандартних темпів елімінації навіть до двох-двох з половиною років.
Зважаючи на вище сказане, у дітей віком до вісімнадцяти місяців використовують інший метод діагностики – молекулярно-генетичний, визначення не антитіл до ВІЛ, а генетичного матеріалу вірусу – Р Н К, Д Н К або сумарних нуклеїнових кислот ВІЛ у цільній крові та або сухій краплині крові методом П Л Р. Цей аналіз виконується тричі: у віці сорок вісім годин у сухій краплині крові, у віці шість тижнів та три місяці у цільній крові. Важливо пам'ятати, що пуповинна кров не використовується для визначення ВІЛ-статусу дитини. Кратність, терміни обстеження та порядок встановлення діагнозу визначаються стандартом медичної допомоги «Профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини», що затверджений наказом МОЗ України від двадцять шостого нуль четвертого двадцять другого номер шістсот дев'яносто два. У підсумку, якщо узагальнити, діагноз ВІЛ-інфекції встановлюється дитині віком старше вісімнадцяти місяців за наявності в сироватці крові антитіл до ВІЛ, визначених методом ІФА імуноблоту або швидкими тестами, а дитині віком до вісімнадцяти місяців, яка народжена ВІЛ-інфікованою жінкою, за наявності двох позитивних результатів дослідження Д Н К, Р Н К або сумарних нуклеїнових кислот ВІЛ методом П Л Р.
А чи відрізняється перебіг ВІЛ у дітей від ВІЛ у дорослих?
Сказати, що перебіг ВІЛ-інфекції у дітей кардинально відрізняється від перебігу інфекції дорослих, не можна. Але існують деякі особливості, що пов'язані із шляхом передачі, із функціональною недосконалістю та незрілістю дитячого організму. Бо у дітей існують дві форми ВІЛ-інфекції – природжена інфекція і набута, наприклад, шляхом гемотрансфузії. І все ж основним шляхом інфікування вірусом є інфікування від матері під час вагітності, пологів або грудного вигодовування. Якщо говорити про відмінності перебігу ВІЛ-інфекції у дітей від перебігу інфекції дорослих, можна перераховувати такі. У дітей ВІЛ-інфекція взагалі прогресує швидше, ніж у дорослих. У п'ятдесят відсотків дітей, інфікованих внутрішньоутробно, захворювання маніфестує, як правило, вже у перші місяці життя, а тяжкі СНІД-індикаторні захворювання часто розвиваються вже у віці три-шість років. Для дітей характерна більш рання недостатність Б-ланки імунітету у порівнянні з Т-клітинною. Це сприяє ранньому і рецидивуючому перебігу опортуністичних інфекцій. Маніфестація клініки опортуністичної інфекції у дітей відбувається значно раніше, ніж у дорослих. Суперінфекція у сімдесяти відсотків дітей формується також дуже рано, протягом перших одних, одного-трьох років після інфікування. Майже кожна друга дитина хворіє на гнійний отит, спостерігаються важкі гнійні ураження шкіри, типові масивні бактеріальні пневмонії з абсцедуванням і випотом у плевральну порожнину, епізоди бактеріального сепсису, бактеріальна інфекція кісток і суглобів. Тобто, на відміну від дорослих хворих на СНІД, у яких бактеріальні інфекції є лише частиною вторинних інфекційних захворювань, у дітей вони основні причини захворюваності та смертності. У близько двадцяти відсотків хворих на СНІД дітей виявляють паротити – гострі, хронічні або рецидивуючі, які не діагностують у дорослих.
Також у дітей часто відсутня залежність між кількістю сі ді чотири клітин і клінічними проявами СНІДу, на відміну від дорослих. Ознаки СНІДу можуть розвиватися за нормального рівня сі ді чотири клітин і навпаки, можливе зниження кількості сі ді чотири клітин за відсутності симптомів захворювання. У дітей, на відміну від дорослих, рідше зустрічаються мікобактеріоз, криптоспоридіоз і криптококоз. Частіше розвиваються кандидозні ураження шкіри і слизових оболонок. Особливістю перебігу захворювання у дітей є той факт, що ураження Ц Н С – це постійний синдром у клініці ВІЛ-інфекції, один із провідних і, найголовніше, ранніх маркерів захворювання. Таких відмінностей можна називати ще, але перерахованого вистачить, щоб зробити висновок. Найголовніше, що з цього всього треба зрозуміти і запам'ятати, ВІЛ у дітей швидше проявляється, швидше прогресує та важче протікає, ніж у дорослих, в силу функціональних особливостей дитячого організму. Саме через це так важливі рання діагностика та раннє призначення терапії. Їх затримка створює умови для прогресування хвороби і є доведеним фактором ризику смерті дитини в ранньому віці.
Які існують методи лікування ВІЛ у дітей?
На сьогодні медицина ще не має таких засобів, які б дозволили цілком звільнити людину від ВІЛ. Проте були створені ліки, що можуть надовго затримати розвиток хвороби. Метод лікування ВІЛ у дітей, як і у дорослих на сьогодні, існує тільки один – пожиттєва, безперервна антиретровірусна терапія, скорочена А Р Т. Слід розуміти, що А Р В-терапія не знищує вірус, а пригнічує його розмноження, переводить ВІЛ, вже вбудований у Д Н К, в неактивний, сплячий стан. І тоді сі ді чотири клітини мають можливість відновитися, імунітет людини має змогу зміцніти та вибудувати захист проти інших інфекцій. А Р Т починає працювати з найпершого прийому. Головною задачею цієї терапії є зменшення кількості копій вірусних частинок в мілілітрі крові до невизначального рівня. Тобто концентрація вірусу у крові стає настільки низькою, що її не може навіть виявити тест, а інфікований не може заразити інших. Так працює формула N дорівнює N, не визначається, дорівнює не передається. Схема терапії складається з комбінації декількох, зазвичай трьох А Р В-препаратів. Препарати впливають на різні аспекти життєвого циклу вірусу, тому лише їх комбінація, спрямована на різні мішені в складі вірусу, забезпечує ефективне уповільнення прогресу захворювання. Слід приймати одночасно три препарати, щоб у вірусу не виникла резистентність, тобто не з'явилася форма вірусу, стійка до дії антиретровірусних препаратів. Основні принципи лікування такі: якомога раннє призначення А Р Т, А Р Т триває все життя, прийом препаратів не можна переривати, необхідно суворо дотримуватися часу і дозування прийому препаратів, і потрібний лабораторний контроль за лікуванням та соціально-психологічна підтримка прихильності до нього. Ефективність лікування оцінюється за зниженням вірусного навантаження і збільшенням рівня сі ді чотири клітини.
В Україні антиретровірусні препарати доступні для кожної людини з ВІЛ та надаються безкоштовно. На сьогодні ВІЛ-інфекція розглядається як хронічне невиліковне захворювання, яке можна успішно контролювати за допомогою постійного прийому А Р В-препаратів. До таких захворювань, наприклад, належить цукровий діабет та гіпертонічна хвороба. Підсумовуючи, варто сказати, що антиретровірусна терапія залишається на сьогодні єдиним можливим способом продовження життя і поліпшення її якості при ВІЛ-інфекції. За умов прийому А Р Т ВІЛ-позитивні жінки можуть народжувати здорових дітей, а тривалість життя людини з ВІЛ рівноцінна тривалості життя людини без ВІЛ.
Лариса Владленівна, скажіть, будь ласка, чи траплялися у вашій практиці випадки СНІДу у дітей?
Давайте розберемося, що означає слово СНІД. СНІДом називають комплекс захворювань, які виникають через руйнування ВІЛ-інфекцію імунної системи при відсутності відповідного лікування. СНІД – це остання смертельно небезпечна стадія ВІЛ-інфекції. На цьому етапі захисні клітини більше не виробляються, їхній запас критично знижується. Організм вже не має можливості протистояти інфекційним захворюванням. Людина стає дуже вразливою. В результаті навіть легка інфекція може стати для людини критичною. Тим більше, що можуть проявитись одразу декілька опортуністичних інфекцій і супутніх захворювань. Головною умовою розвитку СНІДу, як ми бачимо, є відсутність відповідного лікування, тобто А Р Т. Тож зрозуміло, якщо дитині або діагноз встановлений пізно, або лікування не розпочато вчасно, тобто відразу після встановлення діагнозу, або лікування неадекватне через недотримання усіх принципів терапії, будемо мати прогресування захворювання і в кінцевому результаті останню стадію ВІЛ-інфекції – СНІД. На жаль, дійсно, випадки СНІДу у дітей є. Є і у нас, в Кіровоградській області. Були навіть поодинокі випадки загибелі дітей від СНІДу. Деякі з цих дітей були виявлені вже на стадії СНІДу, деякі на ранніх стадіях ВІЛ, але вчасно не отримали лікування, або отримували неадекватне лікування через безвідповідальність або необізнаність батьків. Але навіть на стадії СНІДу не можна опускати руки та відмовлятися від антиретровірусної терапії. Вона часто, хоча, на жаль, не завжди, і на цьому етапі може врятувати хворому життя.
А скажіть, будь ласка, чи важливо дитині знати, що у неї ВІЛ? Коли і кому краще на цю тему спілкуватися із дитиною?
Це дуже важливо, це дуже тонка та болюча тема. Думка про необхідність розповісти дитині про її ВІЛ-позитивний статус вкрай важка для всіх батьків або осіб, які опікуються дитиною. Серед аргументів проти, якими часто послуговуються батьки, найчастіше такі: тривога батьків за емоційний комфорт дитини, страх, що діти не зможуть зберегти цю інформацію в таємниці, і материнське відчуття провини за те, що вона сама передала вірус дитині.
Але практика свідчить, що рівень довіри дитини базується на її взаємостосунках із батьками. І чим довше відкладати розмову з дитиною про її ВІЛ-статус, тим більше ймовірність того, що дитина може втратити довіру до близьких їй людей. Крім того, завіса мовчання і таємниці позбавляє дітей можливості розібратися у власних переживаннях та страхах, задати питання, що їх хвилюють. ВІЛ-інфікована дитина і так відчуває страх і тривогу, які пов'язані з відсутністю підтримки з боку найближчого оточення і можуть поглиблюватись у зв'язку з необхідністю госпіталізації, відсутністю дитини інформації про хворобу та її наслідки, призначення медичних маніпуляцій. Складні і незрозумілі для дитини обставини викликають безліч запитань і власних фантазій з цього приводу, які призводять до посилення страхів. Зважаючи на таку ситуацію, не виникає сумнівів щодо необхідності розповісти дитині про її статус, і аргументи за розкриття значно вагоміші. Відкрита та чесна розмова з дитиною допоможе їй позбутися страхів та переживань, пов'язаних із сімейною таємницею, і поліпшити стосунки з дорослого з нею, покращити взаєморозуміння та створити атмосферу довіри у сім'ї в подальшому. Чим, чим раніше дитина відповідно до рекомендованого віку для розкриття ВІЛ-статусу знатиме про особливості своєї хвороби, тим спокійніше вона сприйме цю інформацію. Підготовлена і добре продумана бесіда з дитиною про ВІЛ-інфекцію допоможе батькам сформувати адекватну самооцінку дитині, тобто інформація про хворобу не справить на неї негативного впливу. І дитина, якій батьки розповіли про її ВІЛ-позитивний статус, більш відповідальна за власний стан здоров'я, здатна більш свідомо формувати прихильність до Р В-терапії, розуміє важливість приймання ліків щодня, візитів до лікаря, уважніша до власного фізичного стану, виявляє бажання боротися з хворобою. Питання, хто має про це говорити? Законодавство України не вказує, хто саме має право розкривати дитині її ВІЛ-статус. Це можуть бути батьки дитини, або батьки мають право звернутися до інших осіб. Оскільки коло таких осіб не обмежено законодавством, право робити це має будь-яка особа, у тому числі лікарі, психологи чи соціальні працівники. Але якщо розкриття статусу здійснюється не батьками, а іншою особою, то на це потрібна згода батьків або законного представника дитини. Все це встановлюється пунктом один сім інструкції про порядок надання медико-соціальної допомоги ВІЛ-інфікованим дітям, затвердженої наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять третього одинадцятого нуль сьомого номер сімсот сорок. Для підтвердження факту надання згоди краще, щоб вона надавалася в письмовій формі. Стосовно питання коли. Згідно з чинним законодавством, вік дитини, прийнятний для розкриття ВІЛ-статусу, визначається в індивідуальному порядку, в залежності від ступеня зрілості дитини, урахування характерологічних особливостей та, що надзвичайно важливо, здатності утримувати таємницю.
Рішенню щодо розкриття ВІЛ-статусу передує всебічна оцінка психологічного розвитку, психологічної зрілості та базових знань дитини. На думку спеціалістів-психологів, найбільш слушний для цього вік від восьми до вісім, до одинадцяти років. Варто розуміти, що розмова з дитиною про її хворобу не може бути одноразовою подією. Задовго до того, як, на вашу думку, дитина буде готова дізнатися, як називається її хвороба, ви можете почати розповідати їй частину всієї історії, доносити їй інформацію відповідно до її віку. І вкрай важливо не залишати після розмови дитину сам на сам з отриманою інформацією. Ймовірно, їй знадобиться не тільки сімейна емоційна підтримка близьких людей, а й професійна допомога з боку фахівців, психологів, соцпрацівників або лікарів. <clears throat> Причому досвід свідчить про те, що випадкове розкриття статусу, інформація з медичних карток, або почута від медперсоналу, або інших осіб тощо, завжди мала негативний вплив на дітей порівняно із запланованим та послідовним процесом. Саме в ситуації випадкового розкриття статусу дитині ця новина ставала для неї шоком. Діти починали виявляти гнів, агресію стосовно всіх, хто приховував від них правду, тобто виникала реакція недовіри до оточуючих після випадкового розкриття. Слід мати на увазі, що після цього діти можуть не повірити жодному слову дорослих, які спробують заспокоїти їх. Також можливі випадки, коли вони, керуючись злістю та образою, можуть відмовитись від терапії, від здавання аналізів, проходження інших медичних процедур. Про подібні наслідки випадкового розкриття статусу дитині варто знати батькам, особливо тим, хто намагається відтягнути момент розкриття ВІЛ-статусу дітям. Важливо пояснити, якщо дитина дізнається саме від них про свій ВІЛ-статус і відчуватиме їхню дружню підтримку, то почуватиметься набагато безпечніше серед близьких людей і матиме можливість задати будь-які питання і отримати на них відповіді. І у такому випадку дитині не буде потреби втікати від ситуації та перебувати у стані постійного стресу.
Лариса Владленівна, я вам дуже дякую за таку відкриту розмову, за ваші відповіді. А ви, шановні слухачі, слухайте наші подкасти на ютуб-каналі та сторіночки у Фейсбуці, там більше інформації про ВІЛ.